Всім привіт! Радий вас вітати сьогодні на своєму каналі. Це означає, що найближчі хвилин 5, можливо 10, ми будемо говорити про книжки. Нагадую, Митр про фантастику – це, як правило, огляди фантастики, але не тільки, тому що читаю я різне. Але сьогодні будемо говорити, знаєте, про мій читацький місяць, що я читав протягом лютого. Так, я розумію, що це вже напевно середина березня і трошечки затягнув, але як вийшло, тому що, знаєте, ходив якийсь весняний вірус, я досить часто <laughs> захворів сильно, і фактично 2 тижні мені було ні до читання, ні до чого. Та й от таке от, так що будемо говорити про те, що я читав цього місяця, що я купував цього місяця. Адже я прочитав багато, і тим більше у мене цей місяць мав бути тематичним місяцем, коли я вирішив, що я не буду читати нічого, крім такої фантастики, жодного фентезі, жодної прози, жодних віршів, жодних пригод, жодних детективів. І що вийшло це у мене? Зараз розповім, але перед тим попрошу підтримати мій канал лайком, коментом, наприклад, про те, що ви прочитали за останні кілька днів, ну і підпискою, адже це покаже Ютубу, що мій канал варто показувати іншим людям, і він цікавий. Отож, покажемо, що я прочитав протягом цього місяця. У мене є досить така, опа, величенька стопочка. Але почнемо не з моєї стопочки, а почнемо із того, що я прочитав у електронці. Прочитав я досить цікаву книжку «Першому гравцеві приготуватися» від Ернеста Кляйна, якщо не помиляюся, знаєте, свого часу книжечка досить нашуміла, нашуміла, вийшов фільм, все. А я почекав скільки там кілька років, поки ажіотаж спав, і перечитав. І знаєте, чесно кажучи, скажу, що тепер мої враження, враховуючи нинішню політичну ситуацію, цієї книжки досить таки суперечливі. Детальніше більше буду розказувати у наступних відео, тому що я вже потрошечки пишу свій огляд. А кажу, в мене реально дуже-дуже суперечливі враження тепер до цієї книжки. <clears throat> Коротко, в двох словах, що виглядає все занадто казково і, ну, фактично, що мене різануло око, що не можна віддавати велику владу будь-кому, це таке. І друге, це в електронці я прочитав Фредерік Пол «Брама», видано видавництвом «Клуб сімейного дозвілля». Досить цікавий роман із старої доброї космічної фантастики про те, що стається, коли люди знаходять сліди древньої цивілізації, і що не ми такі суперрозвинуті, а ми лише просто якісь пігмеї в порівнянні із суперрозвинутими цивілізаціями. Отож, йдемо далі. І так, також я прочитав Богдан Пташник «Воскресіння Атлантів». Досить такий плюс-мінус цікавий постапокаліптичний твір від українського автора з кількома незвичними ходами, проте, скажу чесно, він мені не дуже сподобався. Десь на днях вийде відео, чому він мені не сподобався. Таке одне прочитане далі.
На початку місяця я прочитав «Кантику для Лейбовіца» від Волтера Міллера молодшого. Це, до речі, книжка із серії «Чумацький шлях», виданий навчальною книгою Богдан. До речі, серія «Чумацький шлях» від навчальної книги Богдан одна з моїх найулюбленіших серій фантастики. Книжка розказує про людство після ядерної зими і чи ми зможемо в другий раз, почавши все спочатку, якось втриматися від ядерної війни. Спойлер, це не дуже та й добре. Люди є люди. Книжка мені дуже сподобалася, хоча деякі моменти, чесно кажучи, було жуткувато читати вночі. Йдемо далі. Так. Видавництво Жупанського. А книжка від Вільяма Гібсона «Спалити хром», збірка його короткої прози, видана у серії «Ад Астра», що перекладається з латинської як «До зірок». Досить такий, як на мене, неоднозначний збірник від батька кіберпанку, досить такі цікаві, теоретично, ні, не дуже цікаві для мене ходи, не цікаві персонажі. Знаєте, чесно кажучи, коли ти читаєш всю книжку про якісь неадекватів психопатів, стає трошки сумно, не того ти очікуєш від класики. Хочеться якоїсь нормальності. Дійсно, дуже хочеться нормальності. Але, може, потім подумаю, як воно, що, як я сприймаю, може перечитаю, але кажу, після першого прочитання враження моє було взагалі ніяке. Тому і захотівши нормальності, я почав читати книжку від українського автора Костянтина Вальда-Ульянова, яка називається «Храм». Дуже-дуже цікава фантастика. До речі, автор мені подарував цю книжку. Каже, це те, що бракує після прочитання Вільяма Гібсона. Тут герої нормальні, адекватні, ходи класно прописані. Так, до речі, це відчувається, що це дебют автора, на відміну від того ж «Права сильного» огляд, на який в мене є на каналі. Але реально, герої тут виглядають цілком нормально, цілком адекватно, не якісь психи, не якісь ідіоти, їхні дії раціональні, все нормально працює, все класно, все продумано. Дуже, знаєте, позитивні враження. Та й таке огляд, до речі, на цю книжку в мене також скоро готується. Після того <clears throat> я прочитав дуже цікаву військову фантастику від Джо Скалці, яка називається «Війна старого». Про те, як людина на своє 75-річчя записалася у армію. Знаєте, дуже цікава, досить класна космічна військова фантастика, якої зараз так бракує. До речі, читав, що за цією фантастикою планується екранізація, так що будемо слідкувати. Хоча думаю, що екранізація мені не сподобається. Сама книжечка невеличка, понад скільки там, під 200 сторіночок, зараз скажу. На 248 сторіночок на один день або на один вечір, дуже класне читання. Далі, наступною книжкою, яку я прочитав, це було Роджер Желязни Так, да, Роджер Желязни, «Проклін-зона». Невеличка, невеличка, під 140 сторіночок, чи то повість, чи то невеличкий роман про роад-муві байкера у Америці, яка знищена ядерною війною. До речі, перегукується із Кантикою для Лейбовіца. Як бачите, 70-ті, 80-ті у Штатах було дуже популярно, що Штати знищені ядерною війною. Можливо, тому вони такі <laughs> зараз перешугані, переналякані. Це таке політичне спостереження. Опускаю. Досить цікаве роад-муві. Що цікаво, що книжечка маленька і з одного боку ніби воно прикольно, що навчальна книга Богдан видає такі книжечки у такому форматі, але краще би вони вже видали от у такому форматі збірку кількох оповідань чи кількох романів було б круче. Йдемо далі. І наступна книжка, <clears throat> яку я прочитав, це був «Ночевісник» від Грема Макніла про орден ультрамаринів із всесвіту Warhammer 40 тисяч, видана видавництвом Molfar Comics. Скажу вам, досить цікава, досить пафосна <laughs> бойова псевдофентезі-фантастика у світі Вархаммера з досить цікавими та незвичними героями. Ну, не знаю, космодесантники мені не дуже подобаються за дуже такий пафос. Але, в принципі, читати можна і на 2-3 вечора можна скрасити вечір. Тим більше, в мене там десь валяється третя частина цього циклу, а другої я ще досі не придбав. Ну, таке читати можна. І завершився мій читацький місяць книжкою також із всесвіту Warhammer від такого автора, як Сенді Мітчел, це, до речі, псевдонім автора Алекса Стюарта, яка називається «За імператора» про імперського комісара Каяфаса Каїна, найгероїчнішого боягуза всесвіту Warhammer 40 тисяч. Дуже класна, дуже цікава, дуже реально якісна книжка у всесвіті Warhammer з незвичним і колоритним героєм, якого ніколи не залишить байдужим. Так що, якщо ви думаєте, що читати у всесвіті Warhammer, рекомендую пригоди комісара Каїна. Це такий один невеличкий блок того, що я читав. Тепер розкажу, що я купляв, тому що був розпродаж від навчальної книги Богдан, а на вроді би день книгодарування чи книгочитання була скидка. Я придбав там Палімпсест, збірка короткої прози від Чарльза Строса. Я, до речі, читав іншу його книжку «Небо сингулярності», воно мені дуже сподобалося, тому я вирішив придбати Палімпсест. Тим більше це введено у серії «Чумацький шлях», що означає, що це імба. Далі, наступна книжка, яку я придбав, це від клубу сімейного дозвілля Джо Аберкромбі «Герої». Дія відбувається у всесвіті першого закону, але це якби в боквел чи приквел, чи... Ну, це, да, це в боквел, <clears throat> це бокова історія про кількох персонажів, я про то ще не читав, але має бути досить цікаво. Також від навчальної книги Богдана я купив «Лансарот або Лицар Воза». Це поема Крістіана де Труа, написана десь в 1340-х роках. Досить цікавий зразок французького куртуазного роману. Один з засновників сучасної літератури. Від видавництва Небо Буклаб я купив Пірс Браун «Червоне повстання».
Про Марс, про стандартне, знаєте, про боротьбу людей з злобними корпораціями. Має бути щось цікаве, чесно кажучи. Я не дивився, я просто подивився, що всі так гой-гой-гой, класна, класна книжка вийшла, і на хвилі хайпу я це купив. Подивимося, який буде переклад, тому що небо останнім часом може щось тупити, але як буде. Так, і ще купив Пітер Вотс «Сліпобачення». Ну, почав я вже читати, 70 сторінок. Ну, міцна наукова фантастика від Пітера Вотса, не знаю. Чи то я замаханий після роботи читав, чи то треба пробувати в недільку почитати, як є можливість, не знаю, поки що мені не дуже сподобалося. Ну і ще купив таку книжечку, як «Шрам відчайним Євіля». Досить цікавий Ой, не кіберпанк, стімпанк. Почав читати, скільки там вже десь 30 сторінок прочитав, досить цікаво, досить незвично. Також я ще придбав записки Цезаря про Гальську війну, але я її десь зараз знайти не можу. Ну, знаєте, Цезар є Цезар. Люблю почитати цього лисого чудака, який заснував сучасний світ, як не верти. Та от такий якийсь у мене був мій читацький лютий. Так, через те, що я хворів, дуже багато чого не вдалося, на жаль. Багато що не вдалося почитати, не сильно мав можливість щось писати. Але, знаєте, в цілому міг прочитати менше, але прочитав нормально. І тим більше, <clears throat> підсумовуючи те, що я говорив, що я почав читати одну фантастику. Скажу, що спочатку мені було дуже-дуже капець як незвично цілий місяць читати одну фантастику. Перший тиждень-два навіть реально закидав на день два читання. А вже потім якось тягнувся і читав фантастику за фантастикою, хоча я після того дійшов висновку, що все ж таки краще читати фентезі, фантастика, історична, детектив, пригоди українські, тому що на сучасну прозу, тому що це набагато цікавіше, ніж зациклюватися на одній фантастиці. Все ж таки, одну фантастику читати, це перебір. Та й таке, з вами був Митр. А ми тим часом йдемо далі. Сподобалось відео? Постав лайк, підпишись. Напиши, будь ласка, якийсь коментар про те, що в цьому відео сподобалось, що не сподобалось. Напиши, які книжки ти придбав, наприклад, у лютому. Та й таке, а ми тим часом будемо відправлятися далі. Всім щасливо, пока, почуємося, побачимося. І підпишіться, будь ласка, на мій канал.